Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Отут на підвіконні живуть дві мої дорослі хоєчки. Отак вони по одній драбинці плетуться. Це хоєчка карноза і хоя пубікалекс. Ось вони посаджені, вони окремо. Карноза росте в цьому відерці, а пубікалекс в ось цьому стаканчику. Але ростуть вони дуже давно на одній оцій драбиночці. В принципі, все чудово і прекрасно, але я розумію, що їх треба відокремлювати, а для цього мені потрібно буде оцю пубікалекс хоєчку пересадити, щоб приткнути драбинку в той стаканчик. Тому що тут вже вусиків дуже багато, вони всі між собою переплетені, хто є хто, треба розрізнити і розділити. Ось тут вусичок хоєчки пубікалекс, бачите, нарощує, там вже наклюнулися новенькі листячка. Ну, словом, чим далі, тим складніше буде це зробити, а робити це потрібно. Не дуже мені хочеться, звісно, в процесі росту отако турбувати рослину з тими пересадками, ну, але я думаю, що цього не уникнути. Помітила, друзі, ось таке, коли оприскувала рослинки. Подивіться, це листочок хої пубікалекс, старенький листочок з минулого року. Ну і так само ось тут. Бачите, вони малесенькі. Ну, не дуже, але маленькі. І подивіться, ось це нове листячко. Погляньте, наскільки воно більше за оті минулорічні листочки. Ось такі крупнющі такі листя. Тут цілий вузол, бачите, вона наростила вузлик такий, і з того вузлика вон так багато листячка отут нового росте. І воно досить крупне. Ну, воно набагато крупніше за минулорічні листочки. Ось так. І така сама історія з хоєчкою пубікалекс. Ось погляньте, листочок з минулого року, такий досить маленький, і ось такий великий листочок новий, той, що зараз вона наростила. Подивіться, ну вони дуже відрізняються, я думаю, це дуже добре видно. Ось який він гарний, сплешний, красивий. Ось тут ще один листок. Ну, ви бачите, що різниця очевидна, вона є. Єдине, я не дуже розумію, з чим то може бути пов'язано. Тут ось ще два молоденьких листочки ростуть. Ось так. Ну, можливо, це навесні усі хоєчки отаке велике крупне листя нарощують, а можливо, це пов'язано з тим, що вони стояли на отому холодному балконі і були такі дуже сильні перепади температури від спеки до майже морозів. Не знаю, що так вплинуло, хто знає, напишіть, друзі. Чи це так має бути навесні і дійсно хоєчки весною ростять отакі величезні листя, а в іншу пору року мілкіші, але ну ось така історія. Ось тут, подивіться, ще один вусик, бачите? Ось він. Причепився до цієї бідолашної опори. Ось тут листочки, там ще листочки малесенькі, новенькі зростають. І тут ось такі два гарнезні парні листочки з таким хвилястим краєчком. І ось тут живе моя церопегія Сандерсона. Ось ще вусик тягнеться вже по склу туди, по вікну. Тут ще один вусик. А оце молоденький вус, той, що тільки з'явився в мене рослинка 2 тижні. Ви її бачили у відео з новиночкою, це було рівно 2 тижні тому. І ось за ці 2 тижні отако 50 см нового вуса вона вже встигла наростити і причепити до опори з хоями. Ось така вона, ця рослинка. Зростає вона дуже і дуже швидко, тому її теж потрібно пересадити, прилаштувати їй туди якусь драбиночку, тому що ну отут вона мені точно геть зовсім не потрібна. Тобто ось ця опора, друзі, в мене вже скоро завалиться, я так думаю, якщо я просто терміново не розділю оце все кубло і не розсаджу оці рослини подалі одна від одної. Ну, ось така, друзі, на сьогодні плетуча історія.